Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Мельник Володимир Олексійович. Я сьогодні хочу представити роботу на тему фактори ризику розвитку глаукоми та сучасні стратегії її профілактики. Отже, в даній роботі я не маю ніякого фінансового інтересу. Якщо ми говоримо про глаукому, то існує визначення наше академічне, офтальмологічне визначення, що глаукома – це група захворювань, основною ознакою яких є підвищення внутрішньоочного тиску вище толерантного рівня, тобто вище індивідуальної норми, що призводить до розвитку глаукомної атрофії зорового нерву, що проявляється утворенням медичних дефектів поля зору пацієнта. Це я, як практикуючий офтальмолог, офтальмохірург, завжди в своїй практиці офтальмохірургічній, офтальмологічній користуюся саме цим визначенням. Але з точки зору суспільства, з точки зору організації охорони здоров'я, організації надання охорони здоров'я цим пацієнтам, які страждають на глаукому або мають фактори ризику глаукоми, дуже важливо розуміти соціальне значення глаукоми. І отже, друге таке соціальне визначення глаукоми, що це є причина незворотньої сліпоти номер один у світі. Тобто ті пацієнти, які хворіють на глаукому і страждають на глаукому, на жаль, в випадку, якщо їм не застосовується вчасно або ефективно той чи інший напрямок лікування, який їм потрібен, то, відповідно, це призводить до незворотньої сліпоти і вже ніяким чином, ніяка операція, ніяке лікування не може повернути їм втрачений зір. Якщо ми говоримо, що це причина сліпоти номер один у світі, то що це по факту означає? Це означає, що на сьогоднішній день понад 70 мільйонів людей в усьому світі хворіють на глаукому. Тобто 1% всіх людей, які проживають на нашій землі, вони хворіють на глаукому. І ми прогнозуємо, що до 2040 року кількість цих пацієнтів буде зростати і зросте до 2040 року вже їх і становитиме понад 110 мільйонів хворих на глаукому. На сьогоднішній день більше 10 мільйонів людей, хворих на глаукому, вони є бінокулярно сліпими, тобто сліпими на обидва ока. Якщо брати статистику відповідно кількості людей, які проживають в Україні, кількості офтальмологів, якщо ми беремо, що 1% людей хворіють на глаукому, то отже понад 10 на одного офтальмолога приходиться більше 100 пацієнтів з глаукомою і порядка 14 людей, які є бінокулярно сліпими. Звичайно, там вони більше концентруються, ці пацієнти, в якихось спеціалізованих офтальмологічних клініках або клініках, які спеціалізуються на лікуванні глаукоми, але тим не менш, отака у нас статистика є. Немало важливим є фактор економічний з точки зору розвитку глаукоми і з точки зору тих основних проблем, які собою глаукома являє. Адже бюджет глаукоми, всесвітній бюджет глаукоми, він складає десь порядка 800 мільярдів доларів на рік. І понад 50% з цього бюджету – це краплі, якими лікують пацієнтів для того, щоб уникнути розвитку прогресування глаукоми, уникнути у них сліпоти. Якщо беремо економічно розвинуті країни, то середній чек на людину в рік складає біля 2000 доларів на рік, що є теж дуже суттєвим фактором і соціальним, і економічним. Які ж є основні причини, чому глаукома, вона на сьогоднішній день набула таких рис, можна сказати, навіть пандемічних рис? Існує 5 основних факторів, які спричиняють оце таку проблематику стосовно глаукоми. Перше – це проблема діагностики. Тобто, на жаль, рання діагностика, вона є дуже часто недоступна, особливо в якихось сільських або районних місцевостях, там, де недостатньо розвинута інфраструктура, де немає клінік, які мають в своєму арсеналі діагностичну базу, яка може допомогти виявити це захворювання на ранніх стадіях або може виявити неефективність того чи іншого методу лікування глаукоми. Друге – це пізнє звернення пацієнтів. І це насправді велика проблема, оскільки глаукома – те, що втратив пацієнт внаслідок цього захворювання з точки зору зорового нерву, з точки зору атрофії нервових волокон зорового нерву, уже, на жаль, цього відновити неможливо і вже, відповідно, пацієнт втрачає цей зір назавжди. Якщо пацієнт приходить уже сліпим внаслідок глаукоми, ми йому вже нічим допомогти не можемо. Третє – це необхідність пацієнтів чітко виконувати всі настанови лікаря, починаючи від чіткості виконання кратності візитів пацієнта до лікаря, відповідно для того, щоб визначити той чи інший метод ефективного лікування глаукоми, закінчуючи тим, що, наприклад, застосування крапель, воно має бути системним і постійним для пацієнта, оскільки не всі пацієнти є дуже прискіпливі до цих виконань, до свого здоров'я, відповідно, вони втрачають час, втрачають зір, і ми часто теж стикаємося з ситуацією, коли пацієнт не виконує ті чи інші рекомендації, які ми йому надаємо. Існує група пацієнтів, у яких лікування їхньої глаукоми, воно, на жаль, не призводить до позитивного результату. І ми там виконуємо різні методи лікування глаукоми, але при цьому пацієнт далі продовжує втрачати зір, і це, можна сказати, така толерантність пацієнта до, точніше, інтолерантність пацієнта до того лікування, яке ми йому призначаємо. І останнє, на що ми безумовно мусимо, мабуть, впливати в першу чергу, це на рівень знань наших лікарів, на рівень знань майбутніх лікарів, тобто студентів медичних закладів освіти, і, безумовно, на рівень знань лікарів сімейної ланки, сімейної лікарів первинної ланки, які стикаються з пацієнтами, які мають фактори ризику розвитку глаукоми, або які мають первинні прояви глаукоми. І вони, ці пацієнти, можуть не звернутися, наприклад, до лікаря-офтальмолога відразу. І велика задача саме лікарів загальної практики або сімейних лікарів виявити цих пацієнтів, виявити фактори ризику і скерувати цих пацієнтів на консультацію до лікаря-офтальмолога. Отже, мета нашої роботи була наступна. Тобто ми хотіли оцінити рівень обізнаності майбутніх лікарів, тобто студентів вищих навчальних закладів і лікарів загальної практики щодо організації надання офтальмологічної допомоги пацієнтам з відкритокутовою глаукомою і щодо організації профілактику розвитку глаукоми серед людей, що належать до груп ризику виникнення відкритокутової глаукоми. Нами було проведено анкетування тисячі студентів вищих навчальних закладів з усієї України, тобто це студенти шостого курсу, які вже пройшли фактично всі етапи свого навчання і, відповідно, вони вже готувалися стати майбутніми лікарями. І анкетування 1200 лікарів загальної практики з закладів охорони здоров'я теж з усієї України. Які ми отримали результати? Якщо ми говоримо про студентів, то, в принципі, всі студенти в більшості своїй розуміють, що глаукома – це складне захворювання, що таке глаукома, вони плюс-мінус орієнтуються, і орієнтуються, що необхідно вчасно проводити профілактичні, лікувальні заходи для того, щоб запобігти сліпоті. Тобто понад 80% пацієнтів вважають важливими організацію заходів щодо профілактики і лікування глаукоми. Але якщо ми говоримо про п'ятибальну систему, от оцінюємо за п'ятибальною шкалою, то студенти, які вважають необхідним знати, які алгоритми дій при наявності глаукоми, досить багато, це 3,63% бала. Але студенти, які вважають за необхідним знати, що потрібно робити з пацієнтами, у яких виявлена глаукома або у яких є підозра на глаукому, лише 2,77. Тобто, по суті, трошки більше половини студентів вважають важливими знати ці всі алгоритми лікувальних напрямків і профілактичних напрямків з точки зору організації охорони здоров'я. А ще менше студентів вважають, що в майбутньому вони будуть стикатися з пацієнтами, у яких є глаукома. Лише 75% студентів вважають, що в своїй подальшій медичній діяльності вони будуть стикатися з цими пацієнтами. А що стосується лікарів сімейної ланки? Тобто лікарі сімейної ланки, практично всі, понад 96% лікарів, вони стикаються з пацієнтами з глаукомою. Тобто в своїй щоденній роботі вони мають справи з цими пацієнтами, і для 85% лікарів сімейної ланки для них рівень знань, які вони мають з точки зору організації охорони здоров'я і організації основ профілактики і лікування хворих з глаукомою, для них цей рівень знань є недостатнім. Отже, висновки. Перше. Визначено високий рівень обізнаності студентів щодо захворювання в цілому. Друге. Понад 25% студентів не вважають, що в подальшій практиці будуть вимушені застосовувати знання щодо лікування і профілактики глаукоми. Третє. Понад 95% лікарів загальної практики у роботі стикаються з пацієнтами з глаукомою і вимушені застосовувати знання і навики щодо організації профілактики і лікування глаукоми. Четверте. Понад 80% лікарів загальної практики або сімейних лікарів вважають свій рівень знань щодо організації профілактики і лікування глаукоми недостатнім.
І п'яте, необхідно вдосконалювати існуючі і розробляти нові алгоритми і програми щодо усвідомлення студентами вищих медичних закладів необхідності поглиблення знань щодо глаукоми, а також залучати лікарів загальної практики, сімейних лікарів у просвітницьку роботу зі студентами для більшого усвідомлення останніми важливості знань щодо організації профілактики і лікування глаукоми. Я вам всім дуже дякую за увагу і сподіваюсь, що в своїй діяльності і в своїй роботі ви будете менше мати дотичність до пацієнтів, які, на жаль, втрачають зір внаслідок глаукоми, і ми зможемо всі разом ефективно боротися з цим захворюванням. Всього найкращого.